Всім привіт! З вами fotter. І сьогодні у нас відео історія, в якій я вам розкажу, що за ці три дні я робив. Ви знаєте, що я випустив колабу по Стамблу з каналом Браті Геймери. По Бравлу було відео в, в неділю. І за, і від неділі много чого в мене помінялось. От, як ви вже можете замітити, я, і я вам розкажу, як мені випала Нані. У мене тепер двадцять шість стало бойців, мені випала Нані, і я, я все розкажу, як мені випало, що в мене помінялось, чим я займався ці три дні, чи скільки там. Ну да, три дні, можна сказати, чи чотири. І, і возможно, возможно, сыграем пару каток в ШД за Нані. По-перше, Нані мені випала, коли я зайшов тільки в пас. Ну, коли він тільки вийшов, я зайшов і відкрив большой ящик, і мені оттуда випала Нані. Я не ожидав, мені вона випала, я швидко ящик відкривав, щоб швидше подивитися, що там іще нового. Там вилетіла Нані, ну, мені приємно, класно, що вона випала. Так, далі що у нас? У нас новий сезон силової ліги. В неї я особо так не грав. Ну, розумієте, не особо люблю силову лігу. Далі. Я грав це событие за Нані, прикольно. Я виповнив квест на монети. Всі квести, які в мене були, виповнив. Відкрив ящики. От, почти до десятого дійшов. Скоро дойду до десятого. І сьогодні якраз будуть два квеста. Так, і ще що? І ще довгождане для мене, що я докопив уже на скін. Ну, тільки я чекаю, коли буде мій любимий скін клубної ліги Дінамайк з плесенью. І я його тоді куплю. От якраз через півтора годинки буде новий скінчик. Надіюсь, це буде Дінамайк. Ну, а тепер, коли я все розказав, давайте підемо в парне ШД, або можемо... Ну, давайте в парне спочатку, потім в одиночне. За Нані. Зіграємо і виграємо, я так думаю.
О, тут тімейт вісім біт, Фенг. Зараз будемо йти Фенга знищувати. Ой, упс, чуть-чуть підлагало в мене. Ой. Я кидаю пуліку в Шелі. Хоч мені і не вигодно в неї стріляти, в неї много, ну, не много було хп, но в неї много банок і її убити досить тяжко буде. Барлі в мінус, і я теж. Ну, п'ятнадцять секунд чекаю, поки тімейт побігає, якщо він виживе. Через шість секунд я заспавнюсь і продовжую грати. Все, я заспавнився. вісім біт тут віддихає. Я випускаю ульту. Ульта летить не туди, куди я хотів. Хотілося б в Шелі, щоб вона полетіла. Так. Мене опять убили, ну, звісно. В неї сім банок. Думаю, після цієї каточки можна в парне буде. Ой, не в парне, а в одиночне. Ну, давайте в одиночне підемо. Одну каточку, і я буду закінчувати відео. Погнали. Так, грузиться. Я жду. Так, сто процентів. І все, я заспавнився. Можна і грати. Тут Пайпер. Я ламаю баночки. Одну сломав. Сломав. Другу сломав. І йдемо нападати на Пайпер. Ех, ну, на жаль, ми проіграли. Ну нічого, в следующий раз получится. Ноль кубків получили. Ну, думаю, на цьому все. Пишіть ідеї для роликів, якщо хочете якісь именно ролики. Ну, і всім пока-пока. Зустрінемось в суботу.